І так, що у нас е, нового? Знаходимося зараз за адресою Стрийська, сто двадцять дев'ять, це наш автомайданчик. І до нас приїхали позаду автомобіль. От Павло наш водій з Литви приїхав. Замучений, певно, от машини. Це Тігуан до нас приїхав. От Mercedes E Q E, ще одна машина. Е, недавно приїхала одна і зараз ще друга. От Дана у нас тут відео знімає. Так, що у нас тут? Пошкодження заднього крила, заміна задньої кришки багажника. Буде. До тої машини, до речі, все таке дороге, як ви б знали. Ця кришка нам сказали її умовно щось за три з половиною в зборі ця кришка. Ну, скажіть, не, заднє крило щось чотири чи три. Дуже дорого на ті всі машини все. Так, тут у нас що? Audi це не наша, таких битих сильних машин не купляємо. Наш це мотоцикл Triumph, це, здається, двадцять третій рік, якщо не помиляюсь, тисяча двісті кубів. Він єдиний був на аукціоні в Штатах, і ми його купили. Уявляєте, тисяча двісті кубів на мотку, який важить там до двохсот кілограмів. Наступна машина це в наш, що Honda C R V, зараз Міша по ній розкаже, він її купляв клієнт, клієнт, до речі, з Тернополя. От, в такому стані Honda C R V на X L комплектації. Це в нас максимально. От запчастини навіть поприїжджали з машиною. Так, тут у нас буде заміна заднього крила, дверки, дві дверки і крило. Ну і тут по таким мелочам. Так що ти знаєш, до кого звертатися за покупкою авто з Америки.